Так, всім добрий день. Е, значить, е, думав, знімати не буду більше. Ну, знаєте, як є таке, коль пошла така п'янка, режь последний огурець. Значить, е, я був засняв е, жнива, е, як оцей комбайн, український комбайн ЛАН, е, знім, е, той, косив пшеницю. Ну, комбайн уже без жатки, там коментарів назбігалося, що касається моторів, ну, всякого конструктива і так далі і тому подібне. Ну, хазяїн буквально приїхав з городу тут день-два, тільки не спів жатку очепить. Я до нього попросився, кажу, так і так, Серік, ну надо показати, надо людям об'яснити, тому що е, я дивлюся, ну, пробачте, слов підбирати не буду, діятелів тут просто назбігалося, це просто дурдом. Е, хотів, ні, воно коментарі то хорошо, ну ми підготувалися, ну держи книжку. Ми підготувалися, дивіться, показую. Ага. Написано, ЛАН. Ну, написано вручну, ну у нас є книга. Е, так.
Що там серійний номер? Читаємо про...
Серійний номер. Читаємо про мотори. Я ось очки наводю отако. Той, хто бачить, той бачить. А ну, показую. Тип двигуна для е, серйозних людей. Ось, о, дивіться. У Д двадцять, Валмет і С М Д тридцять один. Других двигателей тут просто не ставилося.
У Т Д двадцять був в одному екземплярі. Валмет і Volvo серійно випускалися. С М Д тридцять один ніде я не зустрічав. Чи вони були, чи це просто так думали. Потужність. Потужність у Вал...
Ні, так давай уточнемо, бо не кожен знає, що У Т Д двадцять це... Що це за мотор?
Це універсальний танковий двигун, який випускав Токмак. Стоїть на Б М П один, Б М П два і Б М Д. Е, тільки він був прикручений до двохсот п'ятдесяти кобил. На Валметі двісті шістдесят п'ять. На Volvo, Volvo Penta, не пам'ятаю номер, на ньому двісті сімдесят кобил. Е, цих всіх кобил хватає за глаза.
У нас е, на комбайні стоїть Валмет.
Стоїть Валмет, да. Е, всіх цікавить місткість зернового бункера, бо всі питають, скільки ж в нього лазить. От шести до семи з половиною метрів кубічних.
А ну, я показую чи ні? Показую. Ага, воно притіняється.
А чого від шести до семи з половиною? Тому що коли стояв у Т Д двадцять, в ньому була ніша ще туди, бо він V-образний і бункер у нього був менший. На цих сім з половиною кубів. Швидкість це не дуже інтересна, і пропускна продуктивність за годину основної роботи одинадцять. Бо це теж дуже, дуже всім цікаво.
Немаловажний фактор.
Рівняють з Доном, рівняють з Нивою і хто там ще які комбайни знає.
Да. Так що, а що касається конструктива, вопроси задають, та це там копія, та це там передерте. Ну от скажи, скільки год у тебе цей комбайн? Скільки він примерно намолотив гектарів? Е?
Перві три роки я його брав так, як здоровий комбайн, бо була перед цим Нива. Я його брав, щоб їздити на заробітки.
Е, ну, перві три роки я ним їздив, десь він збирав до п'ятисот гектарів кожного року, а потім він таки свій ресурс вичерпує, вичерпує, а запчастини дорого стоять, бо вони всі підходять із домінатора. Всі ремні, шківи, підшипники, окрім е, перероблена, ну не перероблена, завод, щоб здешевити комбайн, поставили доновську, е, доновські бортові, доновська коробка і задня вісь, е, поворотні цапфи, диски, колеса, це все доновське, але задня вісь, вона своя, вона ширша. Пішли, підійдемо, подивимося. Всі.
Аж на мотор полізти показати. А ну, е, підожди, дивіться, зараз я вам стрибаю, показую мотор, який стоїть на комбайні. Но, що касається мотора, ми віддільно підемо. Ну, е, у нас просто тут такий...
Є ще один мотор знятий, його можна, ну, роздивитися зблизька, який готовився на Х Т З. Такий самий двигун. Ми вам покажемо табличку, покажемо, який він.
Да. Ну, ніхто нікого не собирається дурить, бо назбігалося тут... Е...
Ці двигуни стоять на Масей Фергюсон, здається, сорокова серія.
Да, так.
Вармет шістсот сорок п'ять.
Все, стрибаю, показую. Ох ти. А ну. Так, дивіться, а ну. Видно, не видно. Отак, медленненько, я його даже трошки увеличу. Отако ось очки моторчик у нас. Той, хто зна, той знає, що, що його доказувати. Вон, даже на фільтрі написано.
А там на масляному написано.
Да, так що, все, отак, я показав, який двигун, турбінка, все це.
Ми кабіну заодно знімемо.
Кого?
Кабіну.
Кабіну? А на що їм кабіна?
Ні, ну щоб вони могли рівняти, бо там вже є огляди Домінатор сто вісім ес ел.
Да, ось очки кабіна, да, бо тоді... Е...
Приборна панель це іменно українська випускалася, а на розборках я був, там всі моделі, чи на всіх моделях стоять класовська стара е, панель, а це вже іменно Кіровоград чи Олександрія ліпили їх.
Да. Так що,
Кому знайомі оці мішки на кондиціонер, ось не залазь далеко.
ось очки, будь ласка, дивіться.
Фільтр. Фільтр він підходить з Лексіона, не знаю з якого, бо по каталогу ми підбирали, купляли з Лексіона.
Так, ідемо далі. Так, ідемо, щоб не впасти. Ну, оце отак. Так що конструктив дуже.
Хто впізнає, той зразу впізнає. Тут був електродвигун, який регулював оберти вентилятора. Ну, коли я його купляв, вже не було. Спитав ціну, на те время він стояв тринадцять тисяч разом з редуктором, і я,
Так це долар був по вісім.
якщо не менше.
Да. Бо як узнаєш ціни на запчасті, кидає головою об асфальт, ёлки-палки.
Гідростатика, дивіться, яка грязна, замурзана, на неї все прилипає. Стояла, ну так мені розказували, Рексрот, бо гідравліка так і осталась, французька, а гідростатику вже попередні власники переробили на вітчизняну. дев'яносто Г С Т стоїть, а тільки трьохтандемний насос, він ще французький остався. І фільтр вже переробили, бо тут був одноразовий, а це вже.
Так. Ага. А що то за кран у тебе стоять, бо скажуть, що то по заводу поставили?
Він таки і стоїть. Воно на, на всіх заводських стоїть, да, коли міняєш фільтр, перекриваєш, щоб з бака масло не текло.
Ага. Все, рішення таке, да, інтересне.
Да.
Так, ідемо далі. Що ми хотіли показати? По, по ходовій. Ходовка в нас Доновська, да?
Ну, майже доновська, тільки поворотні цапфи, балка тут.
Що в нас по решетах, кстати? А що, тут аби якось підсвітку включити, щоб я включив.
Тут аби його запустити і продуть, а то там.
Да. Ні, не надо, ну а що ти хочеш? Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, так, уважно, шість клавіш. Клавіші, звісно, вже дві ці мінялися трошечки. Ну так, а що ви хочете, комбайн не новий. Ну, ширина решетного стану, я не знаю, тут урожайність сто центнер, він жує, як сліпа кобила очерет. Так що, оце отак. Так, ідемо далі. Що ми інтересне їм ще показуємо? Що ми їм інтересне ще показуємо, що там які вопроси задавали. Так, ну, з цієї сторони так, ось елеватор один, другий, ремні. Та все тут у поряді.
Оці шатуни, а ну зніми шатуни.
Цепочок.
Шатуни я брав на розборки, вже міняв. Ні, з цього боку не видно, підемо з другого боку видно.
Шатуни оці, оце красненький, да? Ага, наводю.
Е, у них цікава така відмінність. Он на тому середньому салінблокові, там стоїть підшипник. Це вже нововведення чи їхнє, чи чиє, не знаю.
Отам.
Но на розборки я взяв, у мене були салінблоки, у них вже середній стоїть підшипник. Верхній і нижній салінблок.
Ага, так, ішла річ у нас про салінблоки. Е, показували ми отой речах. І, коротше, щось я блогер такий, звісно, мощний. Щось, мабуть, не ті педалі я путаю, нажав і вийшло так. Сер, що ти розказував про салінблок? А ну, напомни мені, що брав ти на розбор.
На розборки я купив ці шатуни, а в них всередині, на середній опорі вже підшипники стоять. Е, ну, здається, на домінаторах вони всі салінблоки. А чи це українці придумали, чи самопальне, ну, факт тому, що я їх поставив і забув.
Да.
І, да, і головне момент, момент виставляти і затягувати з правильним моментом затяжки всі три салінблоки.
Коротше, підшипники рулять. А оце що в тебе за махмадера?
Це редуктор понижаючий, який переключає е, оберти. Ну, тут не треба нічого змінювати, коли на зернові, ой, на бобові або на соняшник. Просто перекидаємо оберти на редукторі, і він уже крутиться Здається, від шістсот до трьохсот.
А що касається отам решето, треба міняти, підбарабання, що там по поводу регулювання для отаких культур?
Е, Підбарабання міняється дуже швидко, ну буквально якщо одна людина, то за півгодини можна поміняти. Підбарабання з трьох секцій, шість болтів відкрутив, через люк витягнув його, поміняв, поставив кукурудзяне і поїхав далі.
Ти ним і кукурузу косиш.
Е, да, обов'язково.
Так що оце отак.
Все, що сієм, все і косом.
Да.
Оця приблуда решітки на радіаторі, це вони самі причепили, ну, верхня з ниви, а це таке самопальне. Ну, купив я на розборках оригінальна та, що крутилась бочкообразна, поставимо, тільки не знаємо коли. Сама велика проблема в цих комбайнах, на яких я не їздив, я на розборках їх бачив, ну, більше десяти штук. В усіх, в кожного комбайна окрема проводка, це сама більша проблема.
Тобто, хто хотів, то їй тягнув які провода. Видать, не було постоянних електриків на заводу.
Ну, ні. Кон- конструктив, да, разний. Різні датчики на оберти, різні комп'ютера, різна проводка, різні шкафи на проводку, реле, е, предохранителі, старі, нові. Ну, непонятно, чого так на заводі придумали. Може, хто там із заводчан буде дивитися, то розкажіть.
Поняв. Так, все, значить, по ходовці розібралися, по мотору розібралися, по конструктиву розібралися, із підбарабанням розібралися, з кабінами розібралися, з бункером розібралися. Все.
Тепер ще ось наведи, он виламана дірка, бачиш?
Куди? Да.
Там стояла граблина, ну він працює без неї. Це ще попередні власники, да.
А, як на Джондірі, ото типа.
І от е, комбайнери, ті, що получали їх новими, вони розказували, що ці граблини виходили з ладу в перший день. Вони навпіл ламалися, що передня, що задня, і вони їх викидали. Ламалися чого? То, що випускалися на тому заводі, яке ми дивилися, що вони їх паяльними лампами гріли і самі гнули. Ну, деталь така, ну ви знаєте, що таке колінвал, вона должна бути більш-менш точна. І потім уже десь чи в Сімферополі, ну десь в Криму заказували на якомусь заводі, і потім уже другі партії пішли нормально, не ламали. Це була, да, це була болячка, те, що наші конструктора сунули носа, і воно не дуже надійне було.
Трошки удачніші, да? Так, поняв. Все, значить, дивіться, показую вам ще його ззаді, по ізмільчителю вопросів немає.
Ну заглянь, там плаваючі ножі, вони точно такі самі, бо я чотири штучки купляв з домінатора.
Як на?
сто вісім ес ел, двісті вісім мега, все підходить.
Постоянно уточняємо.
Тільки на мегі дві барабани, а домінатора один барабан.
Оце отак. Все, ребята, вкратце вам показав.
Ще підійди, покажи задню Оцей конструктив — це дуже класна річ. Е, у Меги отака, от буквально отака, хто знає, е, буквою Г, наприклад, як в М Т З стоїть цапфа, вони часто ламаються. До цих взагалі питань нема. Я б радив повністю відкрутити на розборках оцей задній міст і переставляти на меги, бо на мегах вони часто в транспорті ламаються.
Та це ж ще насовітуєш, кончаться запчасті тоді. Так, все, на цьому відео заканчую. Следующее відео от буде реально про двигун. Про двигун, як він точно?
Вал на шістсот сорок п'ять.
Все, следующее відео про двигун Valmet шістсот сорок п'ять. Так, все, всім пока, до нових встреч.